З введенням в дію нових штрафів інспекторам даі заборонено брати з собою на роботу понад сто гривень або бодай цент валюти. Якщо ці гроші, лишні гроші знайдуть, то їх розцінюватимуть як хабар. Щоправда, під час цієї перевірки кишені інспекторів ніхто не вивертав, а от гаманці таки перевіряли. Як реагують інспектори на такі перевірки, дивіться далі у сюжеті.
Наша міліція дуже чудова.
Його щойно зупинили, розміру штрафу Павло ще не знає, тому і настрій хороший. Раніше за проїзд через центр Рівного штрафували на вісім гривень, тепер на триста п'ятдесят.
Дав би Бог, щоб ще так за дорогами дивилися, як за правилами. А то за дорогами мало хто дивиться. Люди розбиваються, машини калічать. А за правилами влупили які штрафи.
Великі штрафи – велика спокуса. Інспекторів даі взяли під суворий контроль.
Будь ласка, пред'явіть мені вашу службову документацію, а також документи на транспортний засіб.
За день декілька перевірок, даїшники розгублені.
Взяття хабаря при зміні законодавства, нажаль, неможливо, тому що перевіряють дуже багато.
Але, нажаль, інспектор каже тому, що за зміну заробляє п'ять тисяч гривень і це все для держави, а нагороду отримує зарплату – менше двох тисяч гривень. Керівництво запевняє, платню відчутно підвищить. Крім неї, інспектора треба забезпечити бензином, одягом та технікою.
Зарплата – це як супутній фактор.